Ворог атакував Дніпро безпілотником, повідомляють місцеві пабліки. Вони показали перші хвилини після прильоту БПЛА. За попередньою інформацією, уламками жінці могло відірвати ногу, а дитина отримала осколкове поранення обличчя. Чекаємо офіційної інформації. Кількість загиблих у Києві зросла до 7. Про це повідомляє ДСНС. У Деснянському районі рятувальники деблокували з-під завалів тіло чоловіка. Також постраждали 20 осіб, серед яких одна дитина. Ворог цієї ночі обстріляв 6 районів Києва, повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Зафіксовані падіння уламків на більш ніж 13 локаціях, пошкоджені будинки, нежитлові приміщення та інші об'єкти житлової інфраструктури. Так, у Печерському районі міста серйозних пошкоджень зазнала багатоповерхівка одного із житлових комплексів, а у Дніпровському районі столиці відбулося пряме влучання БПЛА у дев'ятиповерховий будинок.
Масштаби руйнувань по цивільній інфраструктурі завданих досить серйозні. Всім мешканцям надається кваліфікована допомога на місцях. Люди за необхідності будуть подавати заявки на відселення та на отримання матеріальної допомоги у розмірі 40 тисяч на одноразової матеріальної допомоги у розмірі 40 тисяч на відселення та щомісячної компенсації на оренду їхнього житла, якщо буде встановлено, що вони не можуть проживати в житлі або воно потребує тривалого відновлення.
Рами полопалися, там сітки повилітали. Ну, ми ще якось, а оце ці під'їзди дуже пострадали. Бачите, ось що робиться. Ми в себе в коридорчику сидимо.
Шахед влетів прямо в дом. Сусід бачив прямо з вікна.
Ага, тобто це не уламки, це прям він.
Ні, це сам шахед, не уламки. І одразу загорілося, так як в крематорії горіло прямо.
Я взагалі спала в коридорі в цей час і прокинулась від того, я не чула ні вибуху, нічого, не знаю, як так сталося, просто прокинулася від того, що на мене частина двері, там ця бокова впала поряд, і я подивилася, що запах вже почався, ця пожара. І в мене більш вікна туди виходять, і на цю сторону, яка теж постраждала, є, але в мене тут не вибило, а з іншої сторони все вибито.
Завдавав ворог удари і по території Київської області, зокрема по Броварському, Білоцерківському та Вишгородському районах. У Білій Церкві внаслідок ворожої атаки пошкоджень зазнав чотирьохповерховий житловий будинок. Рятувальники евакуювали 46 людей із будинку та його підвального приміщення, яке мешканці використовували як укриття. І ще 4 будинки зруйновані повністю. Постраждала 14-річна дитина. Шестеро людей постраждали і на Одещині, серед них двоє дітей. Атакував ворог регіон ударними безпілотниками. За даними голови ОВА Олега Кіпера, через влучання виникли пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. Під час ліквідації наслідків рятувальні роботи ускладнювалися повторними сигналами повітряної тривоги.
Ворог цієї ночі здійснив комбінований удар по Україні, використавши дрони, кинджали, калібри та іскандери. Загалом випустив 486 повітряних цілей. Із них сили оборони збили 452. Про це повідомили повітряні сили. Зафіксовано влучання ракет та безпілотників на 15 локаціях та падіння уламків на 12.
Велику кількість ракет, велику кількість шахедів було перехоплено, особливо, якщо казати про балістику, усі три балістичні ракети, «Кінжал», один перехоплено, по інших там інформаціям поки не оприлюднюємо, воно теж не досягли цілей. Певна кількість із тих ракет, які не попали в статистику збитих. Я говорю і про «Кінжали», і про крилаті ракети.
Міністерство оборони Румунії зафіксувало порушення свого повітряного простору під час російської атаки по Україні. Вранці 25 листопада радари виявили об'єкт поблизу повіту Тулча, що рухався із української території. Для контролю ситуації з авіабази були підняті два німецькі винищувачі. Пізніше ще два літаки F-16 відреагували на нове вторгнення у районі повіту Галац. За даними румунського відомства, радіолокаційні системи встановили контакт з обома об'єктами, і жоден із них не становив загрози для країни. Основний російський удар цієї ночі прийшовся по столиці та області. Є багато пошкоджень житлових будинків та цивільної інфраструктури. Атаковані також Дніпропетровщина, Харківщина, Чернігівщина та Черкащина. Головною ціллю ворога стала енергетика. Про це у соцмережах повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, зброя та ППО так само важливі, як і санкційний тиск на агресора. Не можна робити жодних пауз у допомозі для України. Тиск на Росію обов'язковий, і він має спрацювати, наголосив Володимир Зеленський. Унаслідок сьогоднішньої та попередніх масованих ракетно-дронових атак у Києві та Харківській, Полтавській і Сумській областях вранці застосовували аварійні знеструмлення. Надалі в усіх зазначених регіонах замість аварійних відключень діятимуть графіки погодинних вимкнень, причому їх обсяг буде більшим, ніж прогнозували раніше. Про це повідомили в Укренерго. У решті областей діятимуть графіки обсягом від 1,5 черги до 2,5 черг. Також в усіх регіонах наразі діють графіки обмеження потужності для промислових споживачів у максимальному обсязі. У компанії просять обмежити споживання потужними електроприладами і перенести його на період після 22:00. Бійці Центру спецоперацій «Альфа» СБУ спільно із силами безпеки і оборони уразили далекобійними безпілотниками кілька важливих цілей країни-агресорки. Про це повідомили наші джерела у СБУ. Зафіксовано влучання по порту Новоросійськ, що є другим за величиною центром експорту нафти у Росії. Також уражено нафтотермінал та базу ВМС РФ. За попередніми даними, пошкоджено і великий десантний корабель проекту 1171, що перебував біля причалу військово-морської бази.
183 бойових зіткнення відбулося протягом минулої доби. Про це повідомило Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Лисівки, Покровська, Удачного та Дачного сили оборони зупинили 61 штурм. 24 рази окупанти атакували на Костянтинівському напрямку і ще по 15 битв також відбулося на Лиманському та Слов'янському відтинках.
Гарячий антирейтинг незмінний. На Покровському напрямку 61 бойове зіткнення, Костянтинівському 24, Гуляйпільському 17, на Лиманському і Слов'янському по 15 атак разносчиків русского мира. Сили оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та ще одну іншу важливу ціль росіян.
Візит президента України Володимира Зеленського до США очікується у листопаді. Там він має обговорити деталі мирного плану із американським лідером Дональдом Трампом. Про це повідомив голова Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров. Він оголосив, що Україна цінує продуктивні та конструктивні зустрічі у Женеві між українською та американською делегаціями, а також зусилля президента Трампа, спрямовані на завершення війни. За словами Умєрова, делегації досягли загального розуміння щодо ключових умов угоди, обговорених у Женеві.
Тепер ми розраховуємо на підтримку наших європейських партнерів у подальших кроках. Ми очікуємо на організацію візиту президента України до США у найближчу можливу дату в листопаді, щоб завершити фінальні етапи та досягти домовленості з президентом Трампом.
Президент США Дональд Трамп провів зустрічі з державним секретарем Марко Рубіо, який очолював американську делегацію на переговорах у Женеві, де обговорювали мирний план для України. За інформацією Sky News, переговори були дуже корисними. Рубіо висловився оптимістично щодо подальших кроків. США розраховують на прогрес у досягненні домовленості. Найближчим часом важливо надати гарантії безпеки Україні, щоб виключити можливість повторної спроби нападу Росії. Про це сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він підкреслив, що Україна повинна залишатися якомога сильнішою у цій боротьбі як для самої України, так і для колективної безпеки та стабільності Європи і НАТО у цілому.
Важливо, що після укладення мирної угоди Путін ніколи більше не намагався напасти на Україну. І він не стане, якщо буде знати, що на нього чекають нищівні наслідки при спробі знову вторгнутися в Україну після тривалого припинення вогню або ще краще досягнення мирної угоди.
Конфлікт між батьками школярів у Львові переріс у стрілянину. Один із чоловіків прийшов на батьківські збори зі зброєю. Чим завершилася сутичка, розповість Олег Янко.
Ці кадри у понеділок облетіли інтернет-мережу. На них чути, як біля однієї із львівських шкіл відбувається стрілянина. Згодом з'ясувалось, конфліктували між собою батьки третьокласників. Непорозуміння між батьками учнів львівської школи номер 13 розпочалось ось на цих сходах. Спершу між собою сварились мами дітей, а вже потім до конфлікту втрутились чоловіки. Та один із них згодом витягнув пістолет та розпочав стрілянину. Першим відреагував на конфлікт інспектор освітньої безпеки, який і вибіг на вулицю, почувши постріли.
Перше, що я побачив, вийшовши зі школи, це чоловіка, який тримав в руці предмет, схожий на зброю, без магазину, я візуально побачив. Одразу я йому подав голосову команду: кидає пістолет на землю, будь ласка. На що той погодився.
З пояснень патрульного згодом з'ясувалося, що чоловік, який тримав у руках зброю, це не нападник, а потерпілий. Він відібрав її в іншого чоловіка. Інспектор відразу викликав медиків та слідчо-оперативну групу, оскільки в одного із батьків було кілька поранень. Поліцейські, які прибули на виклик, встановили на місці, що зброя зареєстрована та була травматичної дії.
Як попередньо встановили правоохоронці, між двома батьками відбувся конфлікт, який переріс у бійку, в ході якої один із батьків застосував травматичну зброю. За фактом розпочати кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі.
У лікарні, куди й госпіталізували пораненого чоловіка, кажуть, його прооперували та витягнули з нього три кулі. Близько тижня потерпілий пробуде у стаціонарі.
Пацієнт відразу був взятий в операційну, де було проведено оперативне втручання. На даний час в пацієнта є діагноз сліпе кульове поранення лівої кисті, лівого стегна та передньої черевної стінки. Життю йому нічого не загрожує, перебуває в умовах хірургічного стаціонару і отримує відповідне лікування.
У самій школі, на території якої відбулась стрілянина, коментувати будь-що відмовились. Натомість у департаменті освіти Львівської міськради розповідають, конфлікт між третьокласниками був уже давно. Відтак, після останнього непорозуміння між дітьми батьків викликали до школи на бесіду із директоркою. Та між мамами дітей почалась сварка на вулиці, після чого до конфлікту долучились батьки третьокласників.
Постріли були здійснені у батька, хлопчик якого часто конфліктує у класі. А постріли здійснював батько, інший батько з класу, От стосовно того, чи конкретно його дитина конфліктувала, ми цього не знаємо.
В департаменті освіти додають, проведуть бесіду з педагогами, щоб пояснити, як можна владнати подібні конфлікти між дітьми мирно. Крім того, у школах Львова посилять заходи безпеки. Виключати дітей зі школи чи відсторонювати від уроків за дії батьків їх не будуть, оскільки це, кажуть, негуманно та суперечить законодавству. На конфлікт у львівській школі також відреагував і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він додав, що базових заходів безпеки в закладах освіти сьогодні недостатньо. Також міністр повідомив, що в українських школах працюють 1778 офіцерів служби освітньої безпеки. Безпосередньо у Львові їх 68, а це більше половини шкільних закладів міста. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
24 лютого 2022-го його фраза облетіла весь світ і стала символом спротиву українського війська. Морський піхотинець Роман Грибов, оборонець острова Зміїний, який пережив російський полон, сьогодні адаптується до цивільного життя. Він відкриває власний бізнес, планує створювати робочі місця для ветеранів, а частину прибутку передаватиме на підтримку Збройних сил. Детальніше у матеріалі Руслани Сушко.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...
Ця фраза українського морпіха назавжди стала легендарною. Так, 24 лютого 22 року Роман Грибов відповів росіянам на їхній заклик здатися. Наш герой родом із Черкащини, а військовим хотів стати ще з дитинства. У 2018 році підписав контракт, служив у 35-й бригаді морської піхоти. Напередодні повномасштабного російського вторгнення ніс службу на острові Зміїному.
Я зустрів повномасштабне вторгнення на острові Зміїний. Там була народжена ця фраза, там був посланий цей крейсер «Москва». Але, на жаль, 24 числа ми всі потрапили в полон. Ну, на щастя, зараз вже всі повернулися з полону і всі повернулися живі й здорові.
Рівно за місяць після полону частину захисників Зміїного обміняли. Серед них був і Роман. А півроку тому він звільнився зі служби у Збройних силах. І зараз адаптується до цивільного життя. Та душа прагне назад.
Дуже важко, мене кожен день такі якісь качелі своєобразні. Мене дружина постійно відмовляє, а я їй постійно говорю, що я все-таки вернусь.
Ну, не можна це забути якось так відразу і переключитися в цивільне життя.
Зараз морпіх вирішив спробувати себе у бізнесі.
Як мінімум, коли людина зайнята чимось, то вже їй в голові там трошки легше. Тому зайнятість це в першу чергу, а так в мене в планах є просто це все перевести потроху і далі допомагати виборювати перемогу.
За сприяння торгово-промислової палати ветеран отримав автівку і тепер готовий запустити власний проєкт.
Це такий маленький фундамент, початок мого бізнесу, який буде починатися з логістики, перевезеннями буду займатися, можливо, навіть закордонними перевезеннями.
Частину майбутнього доходу Роман планує віддавати на потреби підрозділу. У перші дні війни крилата цитата захисника миттєво заполонила українські та світові ЗМІ. Згодом така публічність дозволила налагодити волонтерські зв'язки.
Мене запрошували на різні заходи, і на цих всіх заходах проводились аукціони там і тому подібне, і завжди щось я привозив з цих заходів собі в підрозділ.
Плани Романа у бізнесі амбітні. Чоловік хоче створити якнайбільше робочих місць для ветеранів. На власному досвіді переконався, що знайти можливості для запуску власної справи непросто.
Щоб ветеран, коли повернувся додому, ми будемо робити все для того, щоб він себе відчував вдома, в теплі, в добрі і не кинутим.
У 2024-му за оборону України та відсіч збройної агресії Росії Романа нагородили загальнонаціональною премією «Золоті руки». Герой наголошує, найбільшу підтримку ветерани повинні відчувати від українського суспільства і продовжує просувати нові проєкти та формувати ветеранську спільноту.
А українському народу я хочу просто сказати, що не забувайте тих, хто береже вас сон і дає вам спокійно спати. Просто дякуйте їм всього-навсього.
Руслана Сушко, Ігор Ткач, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
На цьому поки що все. Наступний випуск буде вже о 16:00.